Осінь чарівниця. Осінь пензлика взяла, малювати почала, білокорої берізки золотила довгі кіски. Став багряний колір чуба у мудрого дідуся дуба. Дві сестрички, дві осички стали жовті, мов лисички, а довкруж, довкруж травиця тихо-тихо золотиться. Ось палахкотять калина, горобина і шипшина. Не вгаває щедра осінь, а малює неба просінь. Ще тоненькі павутинки, сірий дощик і хмаринки. Пензлик біга без упину, гарна восени картина. Разом з чарівницею осінню приходять її помічники, брати місяці. Першим приходить місяць вересень. Він дарує нам багатий врожай овочів та фруктів, які збирають люди на городах та у садах. У вересні відлітають птахи у теплі краї. Другий помічник осені – братик жовтень. Він дарує нам щедрі кошики грибів, розфарбовує листя на деревах у яскраві кольори – жовтий, червоний та помаранчевий. Третій братик-помічник – місяць листопад. Разом з ним приходять холоди, йде затяжний дрібний дощик, люди одягають теплий одяг, беруть із собою парасольки, дме холодний вітерець. Але журитися нема коли, осінь дарує багато турбот. Дорослі на полях орють землю та сіють озиму пшеницю, в парках та скверах загрібають опале листя. Та й дітлахам нема коли сумувати, можна по калюжах весело пострибати. В лісі теж свої турботи. Осінь не забуває про лісових звірят. Білочці допомагає збирати горішки, шишки та грибочки на зиму. Їжачку знаходить купу листя та гілочок та облаштовує тепле місце, щоб відпочив він там аж до весни. Зайчику змінює сіру шубку на білу, ведмедику дарує багато меду та вкладає його спати у барліг. Вовчику та лисички дарує пухнасте та тепле хутро, щоб взимку вони не змерзнули. Ось така осінь чарівниця. Зустрічайте її з радістю.